Сьогодні у програмі. Укрзалізниця підняла тарифи на пасажирські перевезення. Щоправда, у відомстві запевняють, що самі пасажири не відчують подорожчання через зниження коефіцієнта. Міжнародний аеропорт імені Сергія Прокоф'єва у Донецьку залишається найгарячішою точкою Донбаса. Бойовики прагнуть захопити літовище, аби з'явилась можливість використовувати військову авіацію. Україна розірвала угоду із Росією про будівництво транспортного переходу через Керченську протоку. Як заявляють у Кабінеті міністрів, допоки Федерація не припинить військові дії на Донбасі та не поверне нам Крим, жодних спільних проєктів із нею бути не може. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Укрзалізниця з 1 жовтня змінила тариф на проїзд у пасажирських поїздах. Про це повідомив начальник управління аналітики Головного управління перевезень Укрзалізниці Микола Топчиєв.
Пасажири не відчують підвищення вартості квитків, адже з 1 жовтня вступає в дію знижуючий календарний коефіцієнт індексації вартості проїзду в пасажирських поїздах 0,93. Таким чином, ціна на проїзд залізничним транспортом стала нижче, ніж у червні-серпні поточного року, коли діяв календарний коефіцієнт 1,07. Начальник управління аналітики Головного управління перевезень Укрзалізниці Микола Топчієв.
Він зазначив, що індексація тарифів на перевезення у внутрішньому сполученні стосується всіх категорій пасажирських вагонів, крім вагонів СВ та поїздів «Інтерсіті Плюс». За дорученням київського міського голови Віталія Кличка, комунальна служба перевезень разом із районними відділеннями столичної ДАІ розпочали перевірку автомобільних перевізників. Під час цієї перевірки спеціалісти служби та ДАІ з'ясовують, як виконуються перевізниками правила дорожнього руху, у тому числі перевіряють наявність у водіїв прав взагалі і відповідних категорій на управління автобусами. Перевіряють також технічний стан автобусів, у тому числі проходження щоденного технічного та медичного контролю та дотримання автобусами маршрутів та схем руху. Вже в перший день спільних із працівниками ДАІ перевірок виявлено маршрутне таксі, яке незаконно перевозило пасажирів. Порушення зареєстроване, складено адміністративний протокол. Наразі до перевірок приєднались і працівники Державної фіскальної служби. Вони з'ясовуватимуть, чи дотримуються перевізники податкового та трудового законодавства, тобто чи наявні трудові угоди між водієм та підприємством, як фіксується обіг готівки, чи видають квитки за проїзд, чи наявні книги обліку. Також перевірятимуть, чи є випадки самовільного підняття вартості проїзду та наявність ліцензій та дозволів.
Головна мета перевірок – впорядкувати пасажирські перевезення та вивести з ринку нелегалів, підняти якість послуг. За результатами перевірок, які оголосять 25 жовтня, буде складено акти, а подальшу долю перевізників, що мають правопорушення, вирішуватимуть у суді. Начальник комунальної служби перевезень Сергій Савтер.
На 216-му кілометрі автошляху Київ-Одеса сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода – зіткнення трьох великовантажних автомобілів «Сканія», «КамАЗ» та «Вольво». В останнього від удару була пошкоджена система подачі пального, яке почало витікати та від іскри зайнялося. Вогонь охопив увесь «Вольво» з напівпричепом, а також напівпричеп «Сканії». Співробітники Уманської пожежно-рятувальної частини, а також місцевої пожежної команди з селища Ладижинка через 1,5 години після виклику ліквідували пожежу. Автомобіль «Вольво» врятувати не вдалося. Також полум'я пошкодило кабіну вантажівки «Сканія». На Хмельниччині судитимуть водія автобуса, через якого в червні постраждало понад 30 людей. Про це повідомляє прес-центр Генеральної прокуратури України. Наразі слідчі органи Хмельницької області вже направили до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо водія автобуса за ознаками кримінального злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 Карного кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Нагадаю, що аварія сталася в червні в мікрорайоні Лезневе у Хмельницьку. Досудовим слідством встановлено, що водій ПАЗа, не впоравшись з керуванням, з'їхав в річку. Внаслідок аварії 32 людини отримали поранення різного ступеня важкості. Двоє загинули. Наразі обвинуваченого утримують під вартою. Незважаючи на оголошене місяць тому перемир'я, бойовики у Донецьку продовжують як штурм позицій української армії, так і обстріл житлових кварталів. 1 жовтня, у день початку у місті шкільних занять, снаряди систем залпового вогню потрапили на територію школи, а також влучили у маршрутку, в результаті чого загинуло 9 осіб. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Донецької обласної державної адміністрації. Один зі снарядів розірвався в 5 метрах від будівлі навчального закладу. В цей момент там перебувало 238 осіб, з яких 70 дітей та 28 вчителів. Загинули 4 людини, ще 8 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Семеро з них були доставлені до лікарні. Серед учнів постраждалих немає. Осколками пошкоджені віконні блоки будівлі школи на першому та другому поверхах. Під час цього ж залпу снаряд влучив в маршрутне таксі автобус «Еталон», який слідував за маршрутом номер 17 Мирний мікрорайон, Автостанція Щеглівка. Загинули 6 пасажирів, ще семеро отримали поранення. Також постраждали 18 людей, котрі перебували в цей час на вулиці. Хоч російські мас-медіа взялися активно звинувачувати в обстрілі українських військових, але розташування снаряду свідчить, що залп був виконаний з протилежного від аеропорту боку, а отже стріляли з районів, що перебувають під контролем так званих ополченців. Найгарячішою точкою на Донбасі наразі залишається саме аеропорт гірняцької столиці. Там постійно точаться запеклі бої. Утім, поки що загиблих серед українських військових немає. Про це заявляють у Раді національної безпеки та оборони. У керівництві ж так званої ДНР заявляють, більше 90% усього комплексу летовища вже під їхнім контролем.
Они нормально закреплены, что они терминал просматривают. Тогда соседний, помнишь, куда мы этот снайпера сажали?
На пятиэтажку, что ли?
Соседние недостройки.
А, ну-ну-ну.
<clears throat> Там через забор зайдите, там позицию займите, что просматривать именно терминалы, здания уже наши.
Понял.
Вы подтянете, имейте в виду, что справа от вас хирург.
Натомість у керівництві антитерористичної операції захоплення Донецького летовища спростовують. Мовляв, це лише звітування сепаратистів перед Кремлем. Утім, складність ситуації на місці все ж не заперечують.
Ситуація в районі Донецького аеропорту залишається складною. Сьогодні зранку бойовики обстріляли позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону цього важливого стратегічного об'єкту з озброєння танків з використанням ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Сьогодні намагались штурмувати позиції українських силовиків з використанням бойової техніки.
Вранці 1 жовтня з'явилась інформація про те, що нібито донецький губернатор Сергій Тарута заявив про плани обміняти летовище на захоплені сепаратистами території. Утім, на які саме, невідомо. У прес-службі голови облдержадміністрації це згодом спростували. Мовляв, слова очільника області вирвали з контексту та неправильно розтлумачили. А от у Раді національної безпеки та оборони повідомили, губернатор не має жодного права на такі рішення і назвали це нічим іншим, як частиною передвиборчої кампанії.
Також можу сказати, що прізвище Тарута серед керівництва антитерористичної операції відсутнє. І тільки керівництво антитерористичної операції уповноважено приймати рішення щодо залишення якихось об'єктів або пересування військ, які беруть участь в антитерористичній операції.
Нині незаконні збройні формування постійно обстрілюють позиції українських силовиків в аеропорту з використанням важкого озброєння, танків, а також реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град».
Між іншим, Україна поступово налагоджує транспортне сполучення із східними областями. З Донецька знову курсують потяги, щоправда, лише до Криму. З 25 вересня, майже через півтора місяця вимушеної перерви, відновилось курсування пасажирських поїздів далекого прямування зі станції Донецьк. В експлуатацію знову запущено гірник номер 4748 з сполученням Донецьк-Севастополь. Рух пасажирських поїздів далекого прямування зі станцією Донецьк не здійснювався з 12 серпня через бойові дії та руйнування залізничної інфраструктури. Відновити рух пасажирських поїздів далекого прямування стало можливим завдяки ремонту залізничного полотна на ділянці Донецьк-Рутченкове, Мандрикіне, частка Оленівка. Далеке сполучення відновлене і зі станцією Луганськ. Поїзд номер 519 Луганськ-Київ курсує через станції Красний Лиман, Харків, Полтава та Миргород. Пасажирські поїзди далекого прямування відправляються також зі станцій Костянтинівка та Маріуполь. У Луганську бойовики насторожено сприймають українські маршрути, посилено перевіряють пасажирів, а машиністу дають команду якнайшвидше вирушати у зворотньому напрямку. Україна розірвала угоду з Росією про будівництво транспортного переходу через Керченську протоку. Таке заявив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Каже, допоки Федерація не припинить військові дії на Донбасі і не поверне нам Крим, жодних спільних проєктів із нею бути не може. Уряд вже направив до Росії дипломатичне повідомлення про розірвання контракту. Нагадаю, Україна та Федерація уклали угоду про будівництво Керченського мосту в квітні 2010 року. Проект мали завершити до 2018-го. До речі, Росія вирішила втричі скоротити фінансування Криму. За федеральною цільовою програмою розвитку півострова видатків передбачено на суму 100 мільярдів рублів на рік замість 373 мільярдів, заявлених навесні. У Міністерстві зі справ Криму та російському Мінфіні уточнюють, цифра у 373 мільярди була запланована на 3 роки, та й виділятимуть їх виключно з бюджету. Кошти з інвестфонду не залучатимуть. Про це заявляє заступник міністра зі справ Криму Андрій Соколов, адже це створить додаткові труднощі.